Рутинный тест по определению характеристик генератора во время выбега ротора турбины выйдет из-под контроля. Погибнет 31 человек. Сотни людей отравлены, ядовитое облако достигает Азии и США.
І це був лише початок трагедії на ім'я Чорнобиль. Першими удар на себе прийняли вогнеборці. Вже о 5 ранку 26 квітня пожежу над четвертим енергоблоком загасили. Постало ще складніше завдання – скувати реактор, котрий випромінював радіацію, у саркофаг.
Тысяч тонн химикатов на разрушенный реактор, чтобы абсорбировать радиацию.
Ті, хто вважають 14 грудня своїм святом, вже давно називають цей день Днем ліквідатора. Об'єкт укриття закрив зруйнований аварією блок і на найближчі десятиліття убезпечив навколишнє середовище від можливих викидів радіоактивності із зруйнованого блока.
Вже у травні 1986-го з Хмельниччини у Чорнобильську зону вирушили 68 працівників пожежної охорони. Сергій Тітаренко був одним з них, тому до фільму про Чорнобиль він міг би додати власні враження.
Масштаби тут не в повній мірі показані. Дуже багато техніки, дуже багато людей. Поля були технікою заставлені. Таке було відчуття, нібито якась війна почалася прямо.
І гадки не мали, що ходять по лезу ножа, говорить один з ліквідаторів аварії на атомній Ростислав Жук.
Серьезный урон окружающей среде. Власти принимают решение, но проводить радиации из разрушенного энергоблока.
Чорнобиль нагадав про себе зіпсованим здоров'ям. Останню операцію з видалення пухлини чоловіку зробили лише 2 місяці тому.
Солдаты исполняют свой долг в специальные
Інформації ніякої не було. То, що показували, звіти було, прийшло. Не було ні дозиметричного контролю, нічого. І люди йшли, ну так би грубо сказати, своїм тілом закривали.
Мої лелеки, лелеки все кружляють, щастя і долі понад хмарами шукають.
Тепер про Чорнобиль в Україні прийнято згадувати двічі на рік. Посадовці традиційно поклали квіти біля пам'ятнику героям-пожежникам, а згодом біля пам'ятного знаку жертвам аварії на ЧАЕС. Влада обіцяє не забувати про чорнобильців.
Пільги на житлово-комунальні послуги, транспорт та зв'язок, компенсації сім'ям з дітьми, пільги на оздоровлення та інше. Ми низько схиляємо голову перед тими, хто доклав своїх зусиль для подолання страшного лиха, і з особливим почуттям їх вшановуємо.
На місці, де нині лише камінь, у 2011-му можновладці обіцяють спорудити повноцінний пам'ятник. От лише деякі ліквідатори від того не у захваті. Натомість пропонують гроші, передбачені на зведення монументу, спрямувати на лікування всіх постраждалих від аварії на ЧАЕС.
И мне очень жаль, каждый год это в бездушии нас умирают люди в больницах. Сами, за свои деньги, в нищете. И никто этого не видит. Вот сейчас вот провели дату, и все.
рекордное время за 206 дней остановить выбросы радиации.
Тим часом об'єкт укриття поступово стає небезпечним. Наразі Україна працює над спорудженням нового саркофагу.
Объединение 28 стран, включая США, укрытие.
28 країн-донорів виділили для цього більше 760 мільйонів доларів.
Они смогут удалить разрушенные частицы и радиоактивные.
Світлана Сафіна, Олександр Галянт, Подільська панорама.